Українці зустрічають свята із хлібом і до хліба. Попри все, аграрії невтомно працювали, щоб у нас була можливість нагодувати свої сім'ї. Тож яким був цей рік для зерновиків, далі у нашому сюжеті.
Цього сезону зерновикам прийшлось нелегко. Холодна затяжна зима мало не попсувала озиму. Засуха влітку пророкувала низькі врожаї, а проливні дощі мало не згубили результат річної роботи. Проте аграрії не здавалися. Як результат – історичний рекорд у шістдесят три мільйони тонн зернових. Проте хороший результат може бути кращим. Світові лідери з виробництва продовольства переконалися, Україна сильний конкурент і може стати лідером у цій галузі. Така позиція підштовхнула вітчизняних насінників шукати нові покращені сорти пшениці, кукурудзи, ячменю та соняшнику. Сорти, які б без наслідків переносили подібні кліматичні витівки і поліпшили тяжку працю аграріїв. А також співпрацювати із закордонними селекціонерами та обмінюватися досвідом.
Закінчується рік, який випробував українських аграріїв снігом весною, спекою влітку та дощами в розпал жнив. Але ви жодного разу не опускали рук, продовжуючи працювати на землі. Як бачимо, недаремно, рік видався продуктивним. Ви зібрали рекордні врожаї, незважаючи на всі перешкоди. Колектив компанії «Украгропром» щиро захоплюється вашими трудовими подвигами. Нам приємно бути поряд з вами від посівної і до жнив, бути частиною вашої благородної справи. Дорогі колеги та друзі, нехай Новий рік та Різдвяний вечір будуть для вас гарним підсумком року. Бажаємо, щоб на ваших полях кожного року були гарні сходи та виростали багаті врожаї. Зичимо вам та вашим родинам здоров'я, миру, злагоди та затишку, достатку. Веселих свят, до зустрічі в новому році!